Пане Андрію, доброго вечора. Вам дякую, що долучились. Тобто не доброго вечора, у вас зараз котра година насправді?
У нас день, у нас 11:37. Добрий вечір, Настю. Добрий вечір, Україна.
Тобто у вас все тільки починається. Як взагалі українці голосують? Чи знаєте, скільки українців вирішили голосувати, тому що змінювали ж місце голосування, і ми маємо десь розуміти, скільки людей в Канаді. Чи знаєте ви?
7 тисяч українців зареєструвалися для того, щоб проголосувати на виборах цього року. Цілком може бути, що це буде рекордна кількість за всю історію. І у нас є історичний момент, тому що крім дільниць, які ми, як завжди, відкрили в Оттаві, в Торонто, ми вперше в історії відкрили дільницю в Едмонтоні, де від минулої осені у нас є генеральне консульство. Тобто це люди, які десятиліттями не брали участі в українських виборах, дехто з них вперше буде голосувати. Хороший, значимий історичний момент.
Це дуже радісно чути. Ви теж вже встигли проголосувати. Я так розумію, що це в мене питання насправді до вас. Я так розумію, що ви слідкуєте за тим, що відбувається в Україні. Які у вас взагалі настрої і що для вас найважливіше? Щоб не було порушень, щоб все-таки все відбулося і всі погодились на результати, чи що, Андрій?
Я скажу, який тут настрій на дільниці. Це, мабуть, буде і мій настрій. Є відчуття, що це дуже важливий день. Просто уявіть, ви живете тут, в Канаді, але серце все одно залишається там, в Україні. І люди, які сьогодні приходять голосувати, це ті, які разом з нами переживали Майдан, війну, збирали гроші, передавали речі. Сьогодні у них є можливість віддати свій голос. Це дуже велика відповідальність для нас – організувати вибори таким чином, щоб людина прийшла сюди зі своїм голосом, а вийшла ще з більшою вірою в Україну.
Пане Андрію, таке ще запитання. От ну, в Україні вже підходять до завершення фактично вибори. Година 20 залишається, так, ми розуміємо, що в Канаді все тільки починається. Але ви, напевно, ведете певне спілкування із канадськими колегами. Як вони бачать зі сторони, як відбулися вибори в Україні щодо порушень, як міжнародна спільнота вже реагує на українське волевиявлення?
Ну, по-перше, почну з того, що громада тут, вона дуже живе активно нашим політичним життям. Всіх трьох фаворитів виборів, в принципі, знають тут. Петро Порошенко двічі приїжджав за час своєї каденції до Канади. Юлію Тимошенко знають ще з часів Помаранчевого майдану і боротьби проти Януковича. Володимира Зеленського знають як актора, але теж знають. Ну, мабуть, не відкрию секрет, якщо скажу, що громада тут в Канаді, вона настроєна завжди була дуже патріотично, проєвропейське, прозахідно. Це більш помаранчевий, так би мовити, електорат.
Я вас просто можу застерегти.
Ну,
Ми ще не маємо права говорити конкретно про кандидатів і агітувати, тому майте пильність.
я знаю, тому більше цього і не планую говорити. Ось. Але скажу також, що загалом в Канаді відчувають, що це дуже важливі вибори. Не тільки тому, що це вибори важливі для України, а тому, що це вибори важливі і для Канади, і для всього вільного світу.
Пане Андрію, дякую дуже вам. Андрій Шевченко, надзвичайний повноважений посол України в Канаді, був з нами на прямому зв'язку з Оттави.